Війна – це творчість командира. Все, що відбувається на полі бою, воно ніколи не відбувається шаблонно. Силами 20 десантників і одної, скажімо так, бронемашини з великокаліберним кулеметом ми фактично, практично, ми захопили повноцінний взводний опорний пункт противника. У ворога набагато більше як людського ресурсу, так і озброєння, військової техніки, там, боєприпасів і так далі. У нас це все в обмежених кількостях, і от з цією обмеженою кількістю нам потрібно зробити максимально якісну свою роботу. Мене звати Олег Олива, я ветеран російсько-української війни, мені 26 років. Проходив військову службу в 81-й окремій аеромобільній Слобожанській бригаді, в 122-му окремому аеромобільному батальйоні на посаді заступника командира батальйону. В 2014 році, коли я ще навчався в школі, розпочалась російсько-українська війна на Сході і в Криму. Це, відповідно, спіткало мене вступити до лав Збройних сил України, але так як я ще на той момент навчався в школі, відповідно, до війська мене не брали. І після закінчення школи в 2015 році я вступив у військову академію міста Одеса на факультет ще на той час високомобільних десантних військ. Я не хотів йти, скажімо так, просто в піхоту. Я обрав для себе шлях десантника. Десантники завжди там, де тяжко. І десант потрібен для вирішення таких проблем та задач, які неможливо вирішити іншими силами або засобами. Тому вирішив для себе вступити саме туди. Також, скажімо так, зіграла ключову роль також романтика, скажімо так, парашути, тільняшки, берети, літаки. Після завершення академії нам вручили первинні військові звання лейтенант. У нас був розподіл особового складу, хто куди йде, були посади, і ми згідно рейтингу заходили і вибирали для себе частини і посади. Я обрав для себе Командир десантно-штурмового взводу 5-ї батальйонно-тактичної групи 81-ї окремої аеромобільної бригади. Я поїхав до свого підрозділу очолювати свій взвод, так скажемо. І там відбувся мій перший досвід. Ну, в 19-му році вже активних бойових дій не було. Були максимум якісь такі, скажімо, сутички, там, перестрілки максимум, десь, можливо, артилерійський якийсь вогонь. Таких активних бойових дій не було. Один прикрий раз на моєму взводному опорному пункті противник застосував протитанкову керовану ракету по нашому кразу. В неділю, перший день весни, в 20-му році, коли нам привезли провізію, сталася така, скажімо так, недолуга ситуація. Якраз заїхав на територію взводного опорного пункту, і противник застосував ПТУР. На жаль, одна людина загинула і декілька отримали поранення. Це був мій, скажімо так, перший бойовий досвід після завершення військової академії. Після військової академії, прийшовши в частину, де є досвідчені військовослужбовці, сержанти, солдати, які хтось з 14-го року, там, хтось з 15-го, ну, тобто вже є якийсь бойовий досвід, і ти приходиш, ну, якби, скажімо так, ну, не то щоб тяжко, але і не легко влитися в цей колектив. Скажімо так, встановити якісь свої правила зразу. Тобто це все приходить поступово. Велику роль відіграє сержантський корпус. Якщо в тебе в підпорядкуванні є толковий сержантський корпус, який тобі допомагає, який працює разом з тобою і працює на тебе, на, скажімо так, загальне благо, то набагато легше. Коли ти сам вибудовуєш всю цю, ну, весь свій підрозділ, звичайно, набагато тяжче. Мені повезло, в мене був дуже толковий сержант, який допоміг мені, скажімо так, влитися в колектив, поставити в ньому себе. І ми і таким макаром ми продовжили далі нашу службу. І вже звідти, ну, скажімо так, вони мені допомогли зробити, скажімо так, костяк, да, і далі вже сам вже якось, скажімо так, нарощував м'ясо в своєму підрозділі. До 22-го року, скажімо так, війна була Позиційна, це була позиційна війна, ніхто не наступав, ніхто не відбивав ніяких атак, ніяких штурмів. Тобто є стала лінія фронту, ми з одного боку, вони з іншого, все. Тобто не було ніяких якихось таких, скажімо так, агресивних, активних бойових дій. Максимум якісь перестрілки, там, перекрикування один одному, тобто нічого такого не було. Перед повномасштабним вторгненням я їздив на постановку завдань, це було початок лютого. Я їздив на постановку завдань з прикриття державного кордону в Луганській області. І тобто нас вже на той момент вже нас готували до повномасштабного вторгнення. Повірити в те, що це відбудеться, було, ну, досить тяжко, якби, тому що називалися неймовірні колосальні цифри. На той час стільки ну, називалася дуже велика цифра як в особовому складі, як в техніці, в авіації, артилерії противника. Тому сказати, що це відбудеться, чесно, ну, ми не вірили до останнього, аж до 24 лютого. В нашу сторону летіло все, що в них було, і все, що вони могли застосувати. Я знаходився поблизу російсько-українського кордону, де ми думали, що якби завдання ізначально ставилося, і всі думали, що Росія піде через лінію зіткнення, яка вже була. Ніхто не думав, що, ну, якби з нас, знову ж таки, офіцерів там тактичного рівня, там, ми знали тільки те, що нам можна було знати, да? Тобто ми не знали там більшого чогось. І ми думали, що весь прорив і весь їхній наступ буде через лінію зіткнення. Ми знаходились трошки збоку від лінії зіткнення. Скажімо так, це була північ Луганської області, вона там не була окупована, і ми знаходились на російсько-українському кордоні. Тому, скажімо так, перший день у нас пройшов без боїв, і ми вже поняли, що відбулося, до чого треба готуватися і що нам чекати далі. То основна проблема окупації Луганщини – це переважаючі сили були противника. Ми не могли, ну, ми воювали якимись ротно-тактичними, батальйонно-тактичними групами. Тобто основна задача наша після початку повномасштабного вторгнення було нанесення максимальних втрат противнику, стримання, знову ж таки, збройної агресії і завдання йому максимальних втрат. На Луганщині, ну, я не знаю.
Можливо, була недостатня кількість сил оборони, і їх неможливо було перекинути з інших якихось напрямків, тому що пішов прорив в Київську область, Сумська, Чернігівська, Харківська, ну буквально зі всіх напрямків, з Крима, через лінію зіткнення, яка була. Тобто масований рух ворога зі всіх напрямків, він не дав нам можливості перекинути звідкись якісь сили туди, щоб стримати там. І через таке просування ворога було досить тяжко моніторити, де зараз лінія фронту, де є противник. За першу добу повномасштабного вторгнення ми в Біловодську опинилися в повному оточенні. Ворог пройшов ще північніше від нас, зверху на Старобельськ, відрізав Старобельськ, Євсуг, і також Городище було зайнято, там був наш блокпост Національної гвардії, це практично там 2 кілометри до кордону. Було зайнято буквально зразу після початку повномасштабного вторгнення. І в кінці дня 24-го ввечері ми зрозуміли, що ми знаходимося в повному оточенні. Я поїхав до командира танкового батальйону, вони якби там спілкувалися з вищим керівництвом, і тоді вже вони вже там з вищим керівництвом прийняли рішення на відхід, на прорив через оце кільце до своїх сил. Перший бій у нас відбувся в Городищі. Це от іменно цей бій, це був прорив через замкнуте оце кільце. Нам повезло в тому плані, що блокпост, який був наш Національної гвардії, він знаходився на висоті. Саме село, воно було, так скажімо, внизу, в балці. І проходячи через це село, ми попали в танкову засідку. І що нас спасло, це то, що російські війська, вони не замість того, щоб закріплятися на блокпосту, закріплятися на висоті, вдосконалювати інженерне обладнання, вони спустилися в село мародьорити і так далі. Відповідно, ми тоді вступили в бій, тоді прийняли перший бій наш, скажімо так, це було наше бойове хрещення в складі підрозділу. І пройшовши, дякувати Богу, ми пройшли без втрат. Пройшовши через Щастя, ми вже картина Була нехороша, скажімо так, тому що я був в Щасті, да, я там в 19-му, в 20-му році ми там тримали оборону. І пройшовши через Щастя, ми коли проїжджали через населений пункт, він просто весь горів. Вже тоді в Щасті були знищена російська техніка, тобто тим, кому вдалося переправитись, ну, їх знищили на нашому березі. І після цього ми почали рухатись в сторону Сєвєродонецька. У них була спроба літом 22-го перетнути Сіверський Донець в районі Білогорівки. Їм це не вдалося. Силами артилерії там просто летіло все, що можна в ту переправу. І також були задіяні резерви наші, бо ворогу частково вдалося перейти на наш берег. І я знаю, що там наші підрозділи 80-та десантно-штурмова бригада була задіяна, скажімо так, в локалізації прориву на Білогорівці і інші підрозділи. Тому їх, ті підрозділи, які переправились, їх знищили, понтон знищили, відповідно, їм не вдалося. Креативність, яку ми, можливо, проявляли, можна виділити штурм в лісах в Кремінні на початку 22-го року. Була задача відкинути противника, вибити його з його взводного опорного пункту практично впритик біля Кремінної. Для початку було прийнято рішення піти попробувати це зробити вночі, провести таку наступальну операцію вночі. Це було максимально тяжко, тому що це був ліс, це була ніч. Ми пішли, дійшли до взводного опорного пункту, вступили в бій, але ми не змогли зорієнтуватися, звідки по нам ведуть вогонь. Тобто ми вели, скажімо так, таку активну перестрілку, і ми не могли зрозуміти, звідки по нам ведуть вогонь. Ми відступили. Я з своїми молодшими командирами зібралися в одній кімнаті, скажімо так, перекурили. До 12-ї ночі ми провели планування проведення штурмових дій. І проснулися в 4 ранку і знову вирушили на штурм. Якщо ми вночі йшли в складі всього підрозділу, в складі роти, на ранок ми пішли в складі 3 штурмових груп. Противник не чекав такого від нас, що ми так нахабно і підемо практично їм в тил, щоб, скажімо так, їх відрізати.
І ми тоді вступили в бій практично, можна сказати, в співвідношенні один до одного. Тобто, якщо книжка пише, що на взвод наступає рота, що ми зробили фактично вночі, то в день, ну, зранку ми в 6 годині ми почали штурмові дії. Штурмові дії, мабуть, длилися до 2-3 годин. До 2-3 годин в них було 3 одиниці бронетехніки. В них були БМП-1 і БРДМ. У нас два моїх козака, один на евакуації, один на вогневому прикритті і на вогневій підтримці. Ми вели бій, получається, ми ведемо, <laughs> грубо кажучи, в їхньому тилу. Я з цією своєю групою, дві групи моїх ведуть бій, скажімо так, на передньому краї. Мій козак просто вривається на взводний опорний пункт, фактично через лінію зіткнення, так грубо кажучи, нашу. І от саме ефект неочікуваності зіграв ключову роль, тому що коли ми зайшли їм в тил, ми чекали, поки зав'яжуть бій дві основні групи. І під час висування зі своїх бліндажів, та, зі своїх місць, там, де вони жили, до переднього краю, ми їх фактично просто розстрілювали в фланг. І тим самим не дали їм можливості підійти до переднього краю і також вступити в бій. І потім, коли дві наші групи продавили передній край, коли противник почав свій відступ, вони почали просто в паніці вже бігти, вони кидали зброю, просто бігли, ми їх просто розстрілювали далі в спину. Першу нагороду, це орден Богдана Хмельницького, орден за мужність третього ступеня вручили саме за вихід з оточення в Городище, це початок повномасштабного вторгнення. Потім друга нагорода – це орден Богдана Хмельницького третьої ступені за оборону населеного пункту Рубіжне. І третя, сама основна нагорода звання Героя України з орденом «Золота зірка», мабуть, я думаю, вручено за комплекс всіх заходів, які ми проводили з моїм підрозділом за час мого правління в підрозділі, скажімо так, поки я був командиром роти, ми виконували дуже багато завдань, скажімо так, за призначенням і не за призначенням, тому Ми ніколи не відмовлялися від виконання якихось завдань. Ми завжди були, скажімо так, на вістрі атаки нашого батальйону. І тому це нагорода мого підрозділу. Вся наша історія – це і війна. Це і війна за незалежність, це війна за свій дім, це війна за свою батьківщину. Ну, ніхто, звичайно, ніхто не думав, що в 21 столітті теж прийдеться брати до рук зброю. Вроді вже все, якби цивілізоване суспільство, якби можна дипломатичним шляхом щось вирішити. Ну, маємо те, що маємо, і тому зараз я рахую, що потрібно брати до рук зброю, ставати на захист і долучатися до сили оборони. Якщо не хочемо, щоб повторилось таке, як було в Київській, Харківській, Херсонській області, і те, що відбувається зараз на тимчасово окупованих територіях.